Вітчизняний інститут старост залишається ефективним механізмом взаємодії громадян з місцевою владою. Однак не всі населені пункти досі мають свого представника – старосту. Як виправити цю ситуацію в ході круглого столу, що відбувся на Черкащині, розбиралися народні депутати разом з представниками місцевої влади, урядовцями та експертами.
Ми активно допомагаємо переселенцям, тому що тільки у мене на окрузі близько тридцяти тисяч самих переселенців. І ми з старостами виконуємо важливу роль, ось, приймаючи їх. Ось вони доносять проблеми місцевих жителів. І одним із прикладів це стало те, що ми разом спільно з старостами, головами, головами громадами реалізовуємо зараз місто Городище, це житло для В П О, для внутрішньо переміщених осіб. Безкоштовно будемо надавати.
За результатами круглого столу народні депутати планують виправити всі законодавчі норми, що не працюють на практиці. До липня парламентарі обіцяють підготувати відповідні законодавчі зміни до законодавства.